Якщо ми з вами візьмемо умовно автомат, то він у нас може стріляти, ми з нього можемо прицілюватися, ми його можемо перезаряджати. Але зброя є різна, є вогнепальна зброя, є холодна зброя. Розумієте? Тому нам потрібно створити узагальнення. Але ми до цього вернемося пізніше. Зараз ми з вами створимо суто вогнепальну зброю. Для цього у нас є клас Weapon. У класі Weapon ми з вами напишемо метод Fire, за допомогою якого ми будемо здійснювати відповідно постріл. Готово. Ми з вами створили клас Weapon, який має метод Update та Fire. Давайте розберемося, як і що працює. Метод Update. Метод Update – це зворотній метод, так, виклик, який надає нам саме Unity, MonoBehaviour, цей клас, який ми успадковуємо. Метод Update викликається щокадру в основному потоці. Це пізніше ми будемо розбиратися, що таке потоки. Відповідно, в цьому методі у нас є перевірка, тобто щокадру ми перевіряємо, чи виконується така умова, що натиснута ліва кнопка миші. Тобто у нас є метод input, який у нас вертає загалом введення, клавіатура, мишка тощо, та метод getMouseButtonDown, тобто отримати натиск мишки вниз. Тобто, коли ми тиснемо мишку вниз. І далі індекс. У нас це 0, тобто це у нас ліва кнопка миші. Одиниця це права кнопка миші. Відповідно, якщо у нас здійснений натиск вниз, у нас викликається метод Fire. У методі Fire у нас при його виклику викликається метод log із класу debug, що в свою чергу виводить у консолі Fire. Консоль у Unity – це таке віконечко, у якому можна відстежувати помилки, попередження або повідомлення.